На початку літа Міністерство освіти затвердило концепцію національно-патріотичного виховання. Відповідно до цього педагогічні працівники Вараської територіальної громади провели тематичний захід.
Ми розглянули концепцію як документ і напрацювали з директорами низку заходів, які би важливо було би проводити і більше приділяти уваги для того, щоб національно-патріотичне виховання було, поширювалося ще більше в нашій громаді.
Щорічно перед початком навчального року освітяни зустрічаються, обговорюють нагальні проблеми. Конференція двадцять двадцять два пройшла дуже креативно під назвою «Не конференція» на базі Сопачівського ліцею. Гасло «Добрий день, ми з Полісько-Вараського краю».
Ми саме взяли таку тему нашої педагогічної неконференції і не сидимо в тісному залі, не сидимо в аудиторіях, а вийшли, щоб справді не тільки чути, слухати про національно-патріотичне виховання, а й разом з тим доторкнутися до традицій нашого регіону.
Програма заходу була дуже насиченою. Розпочали із вшанування загиблих воїнів, провели молебень на місці їх поховання. Далі педагогічні працівники взяли участь у військово-патріотичній грі «Джура». Тут вони продемонстрували свою спритність, винахідливість, завзятість, знання з історії. Козацьким духом були пронизані майже усі заходи.
Всю свою педагогічну діяльність ми аж ніяк саме національно-патріотичне виховання не упускали ніколи. І хочеться показати всьому світу, які ми сильні духом, які ми непереможні. Ми, такі українці Поліського краю, все рівно зберегли ті традиції.
Урочиста частина відбулась на території Сопачівського ліцею. Організатори презентували інтерактивну карту історичних місць національно-патріотичного спрямування Полісько-Вараського краю. Потому робота продовжилась на локаціях, де пройшли тематичні бесіди. Особливий інтерес викликала військова локація.
Це дуже цікаво, це дуже корисно, налаштувало нас на роботу, задало позитиву, скажімо так, емоцій багато.
Цей формат дуже нам подобається, незвичайний. Конференція вже не перший рік вона проходить, і в цьому році досталась нам така місія провести цю неконференцію.
Завершилась зустріч освітян частуванням справжнього козацького куліша.
Ота атмосфера, яку ми намагались створити, яку намагались створити особливо педагоги Сопачівського ліцею, вона ще раз переконує нас, наскільки наша земля багата людьми, наскільки вона багата традиціями, і що ми міцно повинні це берегти.
За її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».